Доброго та мирного дня, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні я хочу поділитися з вами неймовірною радістю. Цілий рік я чекала на ось цю посилочку, і сьогодні я отримала. І що ж ви думаєте, там лежить? А лежать тут мої улюблені квіточки, півонії. Замовила я їх рік тому, майже рік тому. Сплатила в січні та лютому гроші. І ось лише сьогодні я її отримала. Але я безмежно цьому рада. Мої довгоочікувані півонійки. Подивіться, як вони гарно запаковані. І ось зараз настав той момент, коли ми розкриваємо. Замовляла я більше 10 сортів, але надійшли вони не всі, як повідомила мені продавець. Це півонійки, зразу вам скажу, що це півонійки з голландських розплідників. Але займається їх купівлею людина в Україні, і ось вона вже формує посилочки таким же любителям, як я. Формує їх і розсилає. І ось починаємо дивитися на нашу красу. Це півонійка Summer Glow. Summer Glow – це в перекладі звучить як літнє сяйво. Що я повинна сказати? Корінець дуже гарний. Півонію я цю чекала з великим нетерпінням. Будемо рахувати брунічки. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і навіть восьма є невеличка. Я вважаю, що корінь це гарнющий. Хто розуміється на півонях, то я думаю, що зі мною буде згоден. Дуже й дуже гарна. Навіть є тонесенький всмоктуючий корінець. Десь лежала вона так. І будемо викладати. Трішки з неї сипеться, але то нічого. Ця краса, буду любуватися, хай лежить. Так, дивимося далі, що в нас. King`s Day.
Це півонійка, ви знаєте, виписана мною була ще в позапрошлому році, але, на жаль, я її не отримала. Не дав розплідник. Ну, тут корінець скромніший. Щось він... Ні, нічого, нічогенький. Ні, добре, все добре. Одна гарна, подивіться, брунька квіткова, і друга, третя і четверта. Прекрасно. Цей сорт вважається одним із молодих сортів. Він виведений був тільки в 2019 році американськими селекціонерами. Королівський день в переводі звучить назва цієї півонії. Прекрасна півонія такого оранжево-персикового кольору. Напівмахрова, дуже цікава півонійка. Кладемо біля Summer Glow. Summer Glow – це така бомбовидна, це така дуже набита, набита квіточка. І поряд з нею напівмахрова. Так, кладемо. Що ж у нас далі? Так, я ще не знаю, які півоніки мені не прийшли. Тому з цікавістю дивлюся на них, що ж прийшло. Так, Sunny Girl. Ця півонійка, я вам повинна сказати, є в моєму садочку. Мені продавець її випадково поставив у замовлення. Я могла запросто від неї і відмовитися, але ви знаєте, вона така красивюча. Хоч і вона є в моєму садочку, але я не відмовилася. Думаю, хай буде ще одна жовта краса. Дуже я полюбляю цю сонячну дівчинку. І тому оце і заказала, не відмовилася, вірніше, від замовлення. Думаю, хай буде. Рахуємо бруньки. Подивіться, які розкошні бруньки. І корінь дуже гарний. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Це такі крупненькі, шоста, сьома ось невеличка. Ну і вроді б як все. Корінь дуже гарний. Шикарнюча дівчинка сонячна. Жовта напівмахрова квіточка. З роками вона набирає махровості, так би мовити, і стає зовсім причудовою, красивенною квіткою. В мене кущику тільки 3 роки, але, ви знаєте, любувалась, не могла налюбуватися, тому буде ще один. І так, кладемо сонячну дівчинку.
Дивимося далі. Так, напису не бачу. Зараз будемо. О! Lois Choice. Про цю півонію, мабуть, мріють усі. Тому що вона дуже-дуже цікавезна. Вона в своєму квітуванні має три кольори. Там і персик, там і зеленець десь є, і жовтий. Дуже-дуже красива квітка. Подивіться, який гарний корінь. Хто бачив мої попередні відео, мабуть, пам'ятаєте, як я в березні, чи то в кінці лютого, <laughs> щось я запам'ятовувала, садила уже в цьому році, садила вже Lois Choice. У мене був дуже-дуже скромненький корінець. Вона зійшла, вона росла, але така стеблиночка тонюсінька, манюсінька, що я вирішила, треба таке мені ще одного Lois Choice. Дуже прекрасна квітка. Така вона набитенька, гарненька махрова квіточка. І що ж, будемо рахувати в неї брунячки. Брунячки трішечки такі замаскувалися, але подивіться, які ж таке вони гарнезні. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, невеличка, шоста. Уявіть, яка я рада, якщо весняна у мене була з одною і другою малесенькою брунькою, то я була неймовірно рада. Ну а цій <laughs> краса, корінь шикарний. Lois Choice красуня. І так, що в нас далі? Raspberry Ice. Це квіточка з таких з недорогих півонійок, але вона мене зачарувала своїм ароматом. І колір в неї цікавий. Ой, як багато всмоктуючих корінців. Один відламався. Ну нічого. Посадимо. Я не знаю, чи цей сорт дає на сліпих, може дати на сліпих бруньки, стоїть його саджати. Відізвіться, знатоки, що мені зробити з цим корінцем відломаним? Посадити? Буде з нього діло чи ні? І ось такий корінець, малинова красуня.
Чотири бачу гарних бруні. Чотири. Ну, мабуть, ще десь є. Бо вона така трішечки у торфі. І тому не зовсім я бачу. А, да, є ось, подивіться, ще одна брунічка. Це вже в нас п'ята. Всмоктуючих багато. Мабуть, вона давненько була викопана. Але ж голландський розплідник, так, може й довгенько. Коли вони там копають, не знаю, чи швидесенько відправляють, чи... І ось покладемо її також сюди. Що ж у нас далі? Так, читаємо. Здається, так, це Paul M. Wild. Отака півонійка має червоний з фуксієвим відтінком колір. Ароматна півонійка. І ось такий корінець. Трішки підсушений, здається, трішки підламаний, але нічого. Головне, що вона буде в моєму садочку. Одна брунічка, друга брунічка, третя ось брунічка, четверта, ох, і п'ята ось є. Подивіться, яка п'ята, я її не замітила спочатку. Отака. Непоганий корінець. Буде гарно. Головне, щоб наростали гарно. А для того, щоб гарно наростали, треба нам вірно заправити ямки і зробити все для того. Так, і скільки ж у нас півонійок? 6-7. Так, не прийшло мені багатенько, ну нічого. Боже, я навіть не глянула, що ж це за півонія у мене. Ой. Blond Vision. Красуня. Середньорання красуня. Така квітка в неї густо набита. Боже, які ж такі гарні бруньки. Ви погляньте, які шикарнючі бруньки. Зразу по брунькам можна здогадатися, що це рання півонія. Раз, два, три, чотири, п'ять і шоста бруня.
Отакі шикарнючі, гарні, гарне таке коріння мені прийшло. Я неймовірно рада. Квіти завжди відволікають нас від турбот, відволікають від нашого такого тривожного сьогодення. Тому саджайте квіти, заквічуйте і свої садиби, і нашу неньку Україну. Хай вона процвітає, миру нам всім та перемоги. А зараз хочу сказати пару слів про продавця. Не кожному з нас, ви всі розумієте, хто займається квітами, що не кожному з нас удається виписати з самого розплідника голландського квіточку. Тому що це, ви знаєте, багато мороки, і треба і мову знати, і сплачувати, і транспортні доставку, все це треба прораховувати. І тому ми, люди, які купляють, як і я, оце небагацько корінців, то ми покладаємо свої надії на своїх українських продавців, які мають сили, мають енергію купляти у голландського питомника і присилати нам. Так от цей продавець Мішкова Оксана, дуже відповідальна людина. Бачите, коріння, яке не ділене, нема такого, щоб десь розрізаний був корень. Все, що прийшло, в якому вигляді воно прийшло з голландського розпліднику, в такому вигляді вона нам його і переслала. Тому ми, піономани, дуже і дуже їй вдячні. У нас група велика, хто в неї купляє ці рослинки, і всі ми їй дуже-дуже вдячні. Якщо когось зацікавить цей продавець, пишіть, я вам обов'язково дам контакти і розкажу, як з нею зв'язатися, все вам повідомлю. Була безмежно рада поділитися своєю радістю з вами. На вихідних буду саджати півонії. На все добре вам!